Я у вас питаю, чому там частина людей і журналістів, а частина на вулиці? Чому не вийшли всі? От просто поясніть, чому всі не вийшли?
Ну, от, і я представляю патрульну поліцію. Наші обов'язки — забезпечити охорону місця подій зовні.
Та які? Так?
Ось, і все.
А які тут місця події? За сьогодні яке місце події? Тут сесія?
От на 102 був дзвінок про те, що тут є.
Так? А представилась людина чи анонімний?
Ні, анонім.
Тоді чому половина журналістів лишилися депутати, які рішають судьби області, тобто вони у нас безсмертні, а ми как бы смертні, выйдите вон и стойте здесь. Ну, вы никто.
Про нас заботяться, да, про них ні. Порядки для білих і для чорних.
Ні,
Частина людей не може тут ходити, а частина може.
не може ходити поки що.
Ми зараз засняли, скільки людей туди зайшли і скільки вийшло.
Це ми тут стоїмо для вашої же безпеки, для безпеки громадян.
Для нашої. Будь ласка, спасіть наших депутатів, там наші депутати.
Я не знаю за депутатів нічого.
Там наші депутати.
Там працівники міліції.
Ні, там на море не
Они убегают.
Ну, будь ласка, ми при чому тут?
Вы сегодня знаете, что сделали? Вы ввели в оману всіх, потому что вы часть людей пропускаете, оставили там, а часть выгнали.
Ми тут до чого? Ми нікого сюди не пропускаємо. Я нікого сюди ще не пропустив.
Почему часть людей находится там, и сессия продолжает идти?
Там знаходяться фахівці.
Фахівці це які фахівці? Фахівці які?
Люди, які виходять, це державні
Там поліцейські.
Фахівці чого?
службовці.
Поліції,
Це державні службовці
Фахівці чого?
які
Там
виходять.
займаються розмінуванням.
знаходяться депутати і проводять сесію.
Ну, я кажу, я такою інформацією не володію, будь ласка, ну відійдімо, поговоримо в стороні.
І губернатор області там знаходиться. Не володієте, йдіть додому. Що ви тут робите, якщо ви не володієте ситуацією?
Я вам вже сказав, що я роблю.
А понятих?
А как это вы пошли покурить, если там заминировано?
Нет, там я просто понятые на пару секунд пустил.
Значит, не заминировано?
Я не знаю.
Ну, а я в качестве кого понятого, якщо вони...
Так тут заминировано или нет? Почему вы пропускаете людей? Сессия, как ни в чем не бывало, идет.
Сесія продовжує роботу свою.
Работу.
Да.
Ага. Девушка, там есть заминування?
А ви хто?
Я преса. Я журналіст, пустіть мене, будь ласка. Ви перешкоджали моїй журналістській діяльності зараз. І що сказали?
Не можна. Об'єкт замінований.
А ви бачили тільки, що зайшов депутат? А ми ніхто нічого не бачимо, всі в стороні. Міліцію питаю, він теж каже, я нічого не знаю, я не володію ситуацією. Вони влаштували справжню клоунаду. Там депутати засідають, а людей вигнали. А ті стоять, кажуть, там небезпека. Що там є замінування чи нема?
Нема звідки.
А депутати ще засідають? А, перерва. Скажіть, будь ласка, там є журналісти? Там є журналісти? А чого вони не вийшли, якщо замінування? Нас не пускають. А ви не взорвались, там кажуть, міни якісь. Замінування.
Повідомлення про замінування, але сесія працює, на це не звернули.
А чого вони не вийшли? Просто не вірять? Вони, депутати.
Сказали, хай взривають і працюють далі.
Хай взривають, ага.
Ми сьогодні лише на перерву.
Скажіть, будь ласка, що там? Взриву не буде?
Уведемо до.
А ви не боялись? А ви не боялись там?
Нам москаль запретив ходити. Це не було, це непонятно що.
Ну, а чому тут не запущав всіх?
Я думаю, ви хочете з нами просто поговорити.
Насправді я хочу поговорити зі Стефанишиним. Частина людей там сидять, а частина на вулиці. То всі боягузи, хто тут?
Ні, це в нас депутати перейшли в новий рівень, level.
А там всі герої? Чого?
Вони безсмертні.
Чого не евакуювали всіх людей?
Всіх повідомили одразу, всіх працівників.
Міліція спрацювала правильно, а депутати прийняли рішення працювати.
А не мала міліція з вами чікатись і питатись?
Міліція не чекала.
Ви мали.
Міліція зробила то, а ми маємо право, ми є, шановні.
Вона зобов'язана вас рятувати. Я за вас переживаю. Скажіть, будь ласка, чому ви наших депутатів залишили в небезпеці? Їх треба рятувати. Я переживаю за них, переживаю. Де ще стільки людей розумних знайдемо?
Повірте мені, що такого ще начальника міліції не було хорошого і розумного, як тепер є у який переживає, а ви провоцируєте, а ви не провоцируєте його, тому що ви задаєте неудобні.
Розумієте? Це ви мені не агітуйте, я це знаю. Саме я це знаю. Саме я це знаю. Це правда, що ходять розмови, що ви будете на місто Князєва?
Я не знаю про.
Ага, ну чого?
А ще не знаю. Собачка ничего не нашла?
Да.
А что, уже все, сейчас запустят, значит?